Hello, народ! Презентація нових iPhone підняла настільки величезне цунамі, яке оминає усю землю кулю вже другий тиждень поспіль і, схоже, вщухати не збирається. Причому ажіотаж піднімають як фанати Apple, які вже почали розпаковувати смартфони і розповідати про них у своїх відосах по чайній ложці, так і китайські бренди. Виробники з Піднебесної зливають у мережу купу витоків зі своїми неймовірними у лапках фішками, які повинні змусити вас дочекатись саме їх смартфон, а не купувати те кляте яблуко. Більше за всіх, звісно, здивувала компанія Xiaomi, яка розповіла купу цікавих подробиць стосовно своїх майбутніх флагманів. Але й інші китайці теж зможуть здивувати любителів екзотики. Окрім цього, парочку анонсів зробили компанії Meta та Nothing. Коротше, мені точно буде про що вам розповісти. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим я хочу вам повідомити, що до нашого постачальника приїхала ціла купа вживаних Google Пікселів, Samsungів в ідеальних та гарних станах. Є навіть Pixel 9 Pro XL. Реально як новий, пісічка. От, ну і ще там купа усіляких новинок, тож обов'язково зазирніть в наш інтернет-магазин androprice.com.ua або одразу йдіть в наш телеграм-канал Androprice Україна. Тут і тут мали з'явитися QR-коди, і пам'ятайте, якщо ви купуєте в нашому магазині, тим самим ви допомагаєте розвитку нашого проєкту. Ну і також хочу нагадати про наш розіграш смартфону Galaxy S25 Ultra. Донатьте від 1 гривні на допомогу ЗСУ і автоматично ставайте учасником розіграшу. Тільки пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Гроші ми збираємо для хлопців, які прямо зараз працюють на Сумському напрямку. Їм конче необхідна автівка, ну, більш детально про усе це вони самі розкажуть в кінці відео. Тож дочекайтеся. Ну і заздалегідь низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим військовим. Слава Україні! Цього тижня відбулася подія, яка вже давно вітала десь у повітрі, але все ніяк не відбувалося. Компанія Nvidia оголосила про стратегічне партнерство з Intel, і щоб ці слова не виглядали як чергові чутки, вклала в акції синіх цілих 5 мільярдів доларів. З виробництвом графічних процесорів у підопічних Хуанга все добре як ніколи, але зі звичайними процесорами та системами на чипі поки що нічого не виходить. Не так давно вони намагались придбати британську ARM, але угоду тоді зупинили антимонопольні органи, і Nvidia так і залишилась з купою бабла, але без власних процесорів. І от коли трон під Intel захитався і справи у них ідуть доволі кепсько, Nvidia запропонувала їм об'єднатися проти AMD та ARM. І хоча на перший погляд це виглядає просто як рятівне коло для однієї американської компанії від свого багатого співвітчизника, серйозну вигоду можуть отримати обидві сторони.
Intel зможе нарешті отримати доступ до крутого відеоядра і створити гідного конкурента APU від AMD, які на сьогодні панують на ринку консолей саме за рахунок того, що це готове рішення під ключ. Nvidia, своєю чергою, в перспективі зможе виготовляти готові рішення для ШІ дата-центрів. Бо хоч левова частка обчислень там припадає на графічні процесори, без традиційних CPU все одно обійтись поки неможливо. Комбінацію з процесора Intel та відеокарти Nvidia і зараз часто можна побачити у ПК на ноутбуках, але якщо це буде об'єднано під однією кришкою у якусь SoC, продуктивність та енергоефективність таких рішень може зрости у рази. А якщо після цього ще й з Microsoft почати співпрацювати трохи щільніше, то, можливо, зможуть і з Apple гідно пободатись, бо зараз їх ноутбуки на M-процесорах поки виглядають явними лідерами. Головне, щоб у їх співпрацю знову не втрутилися якісь регулюючі органи, які будуть кричати про монополію та нечесну гру. Коротше, подія дійсно знакова та навіть історична, але щоб побачити її наслідки у готових продуктах, доведеться трохи почекати. Ще одна цікава подія відбулася на презентації компанії Meta, в рамках якої показали перше покоління окулярів доповненої реальності Meta Ray-Ban Display. Головна їх відмінність від попередників – наявність проекційного дисплея на правій лінзі з роздільною здатністю 600 на 600 пікселів, з частотою оновлення 90 Гц та яскравістю до 5000 ніт. Наразі дисплей може відображати текстові повідомлення та відеодзвінки через WhatsApp та Messenger, забезпечувати покрокову навігацію, виконувати функцію видошукача камери, відображати субтитри в реальному часі та перекладати. Ну і звісно, він показує відповіді фірмового ШІ-помічника Meta AI. Окрім цього, там є камера, 6 мікрофонів та динаміки, які забезпечують взаємодію з навколишнім середовищем та користувачем. Так як функцій стало набагато більше, то до голосового керування приєднався спеціальний браслет, який забезпечує керування жестами. Прикольно, що хоч окуляри і стали трохи більше, ніж їх звичайна версія без екрану, але їх власник все одно буде виглядати як звичайна людина в окулярах і не привертати до себе увагу всіх перехожих. Час автономної роботи при цьому доволі адекватний – 6 годин змішаного циклу і до 18 годин у режимі очікування. Тобто в теорії, якщо не гратися ними без зупину, то ви можете одягнути окуляри зранку, от і час автономної роботи має вистачити на весь робочий день. Ціна теж цілком прийнятна – $800. І якщо для вуха вашого користувача це звучить як дуже немаленька сума, То для штатів, де вони почнуть продаватися з 30 вересня, це адекватна сума за спробу покористуватись новим і дуже незвичайним гаджетом. Принаймні такий експеримент обійдеться набагато дешевше, ніж рішення від компанії Apple вартістю 4000 доларів, в якому звичайна людина виглядала не як людина, а як інопланетянин. Як на мене, саме за такими виробами буде розвиток технологій доповненої реальності і поширення її у маси. От повірте мені, коли китайці зроблять щось подібне і запропонують цінник в 300 баксів, отоді усі їх будуть брати. Особливо, якщо вони зможуть туди завести якогось голосового помічника на кшталт Gemini, так, щоб він розумів усі мови. Окрім того, що це може стати заміною смарт-годинника чи навушників, це ще може стати непоганим таким засобом безпеки. Такий собі відеореєстратор, тільки який ви будете використовувати не в автівці, а носити у себе на обличчі. Ну, от уявіть, з вами щось сталося, і ви завжди от в будь-який момент зможете увімкнути відеозапис, і потім, щоб у вас була фіксація якогось злочину. Ну, ви розумієте, так, хід моїх думок. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу подібного гаджету, як вважаєте, чи є у нього майбутнє, і чи купили б ви його собі, якщо б вартість складала, ну, хоча б там доларів 300-400. Ну і, звісно, була підтримка не тільки англійської мови, але і солов'їною. Як я вже казав на початку відео, цього тижня багато інформації поступало із табору компанії Apple. Крупні блогери вже отримали передпродажні зразки смартфонів і почали робити їх тести та огляди. Щоправда, інформацію там видають дуже дозовано і неквапливо. І як блогер я їх, звісно, розумію, бо така можливість випадає раз на рік і усім хочеться зібрати якомога більше переглядів. Але оскільки у мене поки що немає нових iphone і я виступаю в ролі глядача, мене це дико бісить. Зайшов ти дізнатись про новенький iPhone 17 Pro Max, а там його 15 хвилин крутять у руках і нюхають, пробують на смак та міряють, наскільки рівно намальовано яблуко на задній кришці. А по суті, нічого так і не розповіли. У нас в країні ніхто заздалегідь розсилати семпли не став, хоча я намагався дістати, скажу чесно. Проте я все одно знайшов маленьку лазівку і дістану їх трохи раніше, ніж 26 вересня. Хто не знав, саме 26 вересня крупні мережі почнуть відправляти смартфони тим людям, які оформили передзамовлення 19 вересня. І я вже розумію, що зробити огляд першим я точно не зможу, тож будемо робити акцент на якості виконання. Тож, друзі, якщо ви хочете дізнатися про нові iphone абсолютно усе, будь ласка, дочекайтеся нашого огляду. А ще краще підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Зі свого боку, обіцяю, що зроблю усе на найвищому рівні. І головне, що мені ніхто не буде давати гроші за рекламу, я нікому нічого не буду винен. Тобто буду казати все, як є. Тим більше, що моя думка буде неупередженою, бо я побував в обох таборах. Я користувався iphone майже 8 місяців, потім перейшов на Galaxy S25. Перед цим користувався все життя android. Тож мені буде що вам розповісти.
Дуже цікаво цього тижня було спостерігати за китайськими виробниками, які не як завжди дозовано публікували інформацію в мережі стосовно своїх майбутніх флагманів, а отак от одразу усе вивалювали. Деякі з них мають представити аж через місяць, але повна інформація про новинки вже зараз є у мережі. І все це було зроблено задля того, щоб бодай трохи відвернути увагу людей від нових iPhone. Ну так, щоб люди дочекалися їх новинки, а не витратили усі гроші на вироби від купертинівців. На цей раз китайський табір очолила компанія Xiaomi, і треба визнати, вони дійсно змогли добряче здивувати. Почали вони з трохи забавного зливу про те, що їх флагмани пропустять цифру 16, і компанія випустить одразу 17 покоління. Їх лінійка буде складатись з трьох пристроїв: Xiaomi 17, 17 Pro та 17 Pro Max. Можливо, це було зроблено таким чином задля того, щоб людина, коли оформлювала замовлення десь в інтернеті, замість iPhone 17 Pro Max купила собі Xiaomi 17 Pro Max. Ну і таким чином китайці хоч трохи піднімуть продажі своїх майбутніх флагманів. Але якщо відкинути жарти в бік, потім вони дійсно зайшли з козирів і показали, що скопіювали дизайн блоку камер 17 iPhone не просто так, а запхали туди додатковий дисплей. Спочатку виробник обережно засвітив це на своїй сторінці у Weibo, а потім взагалі виклав проморолики, де показав, що вміє їх інноваційний екран позаду. Поки важко сказати, наскільки це буде практично і чи буде хтось дійсно користуватись ним на постійній основі, але важко сперечатись з тим, що це точно сміливий крок, і сьогодні ніхто з конкурентів нічого подібного не пропонує. Ну і любителі усіляких приколів одразу ж зрозуміли, як можна використати цей екран з максимальною користю. Ставиш на нього заставку з третім блоком камер і отримуєш собі майже повну копію iPhone 17 Pro, тільки на Android. Такого любого багатьма чорного кольору серед нових яблучних прошок немає, тож доведеться брати чорний Xiaomi. Єдине, що трохи розчаровує, так це чутки про те, що варіанти з дисплеями дістануться ексклюзивно для китайського ринку, а на глобальний поїде базова сімнашка і майбутній 17 Ultra. Я швидше за все дістану на огляд навіть китайську версію, ну от якщо раптом на глобальному ринку вона не з'явиться, будемо тестити китайця, просто щоб зацінити нову технологію, поглянути на цей дивовижний дисплей і врешті-решт треба зробити тест нового процесора Snapdragon 8 Gen 5. Але погодьтеся, буде прикро, якщо ця нова фішка з дисплеями дістанеться виключно китайцям, бо мені вона зайшла, і я певен, що на глобальному ринку вона б теж зібрала Немаленький ажіотаж. До речі, в мережі з'явилась інформація, що разом зі смартфонами на презентації у вересні покажуть і нові Xiaomi Pad 8, які точно отримують глобальну версію. Багато років ці планшети є одним із найзбалансованіших девайсів на ринку і в нашій країні продаються непогано. Інформації про них наразі не дуже багато, але те, що відомо, радує. Новинки мають отримати потужний процесор Snapdragon 8 Elite та збільшений акумулятор на 10 тисяч мАч. Схоже, кремнієво-вуглецеві акумулятори нарешті приходять і в планшети, тож їх час автономної роботи скоро теж почне стрімко зростати. І враховуючи те, що в смартфони вже почали встановлювати акумулятори на 7-8 тисяч мАч, планшети зі своїми розмірами цілком можуть і до двадцятки дотягнути, що дасть просто неймовірний приріст автономності. Пишіть в коментарях, чи купили б ви собі планшет, який треба буде заряджати, ну, можливо, два рази на тиждень, не більше, при активному користуванні. Як на мене, це було дуже зручно і цілком може стати драйвером для тих, хто вагався змінювати старий планшет на новий, бо час автономної роботи в будь-якому гаджеті грає далеко не останню роль. Також цього тижня відбулася презентація нових флагманських навушників від компанії Nothing, і які в черговий раз підтверджують мою думку про те, що зараз бренд відчуває кризу ідей. Carl Pei показав навушники Nothing Ear 3, і перша моя думка була про те, що наче ж треті вже були, якого дідька їх знову презентують. Насправді це вже четверте покоління, але минулі офіційно були без номера, тож трійка в назві дісталась цим вухам. Одразу скажу, що будьте дуже уважні, якщо раптом захочете їх замовити. Багато магазинів продавали попередню модель як Ear 3, і ви можете випадково замовити торічню модель, думаючи, що купуєте новинку. Хоча, кажучи відверто, нічого від цього не втратите, бо зміни в новому поколінні дуже сумнівні. Драйвер став діаметром 12 мм, але в минулих поколіннях він був 11,6 мм. Тож їх розповідь про значно потужніший бас за рахунок більшого драйвера виглядають притягнутими за вуха. Основні зміни торкнулись саме кейсу, який отримав металеву нижню частину замість пластикової та окрему кнопку під назвою Super Mic. І потрібна ця кнопка для того, щоб розмовляти через кейс ваших навушників. Так, друзі, у компанії Nothing серйозно вважає, що замість того, щоб дістати смартфони, поговорити, використовуючи якісні мікрофони, ви радше дістанете кейс навушників і будете говорити у нього. Я майже впевнений, що вбудовані мікрофони у смартфон набагато якісніше, ніж вбудовані мікрофони у кейс. Я дійсно намагався Якось уявити той сценарій, в якому мені буде зручніше дістати кейс навушників, і не зміг його уявити. Слухайте, ну якщо б ви там зробили рацію з кейсу, то було б круто. Ну прикольно, там от люди, якщо там понакупляли собі оці от навушники, і всі там з кейсами як по рації там спілкуються. Ну от все ще, ну кудись можна було так це притягнути хоча б за вуха. А оця функція, ну то справжнє лайно. Не знаю, можливо, я десь помиляюся. Якщо так, будь ласка, виправте мене в коментарях. Ну і звісно, через таке дуже необхідне покращення ціна навушників зросла зі 149 євро до 179, що, на мою думку, робить їх взагалі непотрібними, коли приблизно за сотку є Anker Liberty 4 Pro чи OnePlus Buds Pro 3. Так, дизайн у них доволі прикольний, і свої прихильники у них все одно будуть. Але топом за свої гроші, як колись було перше покоління, вони давно вже бути перестали. Трохи сумно, що три їх останні продукти викликають у мене лише одну думку. Дуже переоцінена річ з оригінальним дизайном, який теж трохи набрид, і головне, що радити ці продукти для купівлі, ну, я ніяк не можу. Мені здається, що такими темпами компанія може скоро залишитись лише на сторінках історії, бо відсутність цікавих і свіжих ідей карається ринком мінімальною кількістю замовлень та збитками. Nothing – це далеко не Sony, яка може собі дозволити перекривати збитки за рахунок інших прибуткових підрозділів. Ні, тут кілька невдалих продуктів і все, а Карл Пей може далі поїхати працювати в Китаї якимось менеджером, тобто залишити посаду співвласника, співзасновника. Ну і вже кілька невдалих продуктів у них було. Я певен, що на Nothing Phone 3 вони дуже сильно попали. Ну і наостанок коротенька новина від його колишніх підопічних, компанії OnePlus. Ось так буде виглядати блок камер майбутнього OnePlus 15. Таке враження, що вони дуже хотіли бути схожими на iPhone, але трохи не встигли. І от дивлюся я на це зображення і не можу зрозуміти, що з ним не так. Наче схоже на те, що було у 13T, але чомусь не подобається. Може, ця чорна глянцева вставка псує всю картину, навіть не знаю. Пишіть у коментарях, чи подобається вам, як виглядає блок камер майбутнього OnePlus 15. От, можливо, я щось собі накручую. От, але мені якось, ну, не дуже. Ну що, друзяки, настав час для дичини. Обидві новини прийшли до нас із Китаю, що цікаво, просувають вони абсолютно різні ідеї. Перше про мавпу Дін-Дін у шанхайському зоопарку, який отримав офіційну заборону на перегляд відео на смартфоні, щоб позбавитись залежності. Річ у тім, що відвідувачі постійно показували йому через скло якісь відосики на смартфонах і знімали його реакцію. Але він настільки звик до них, що залипав у смартфон на цілий день, перестав грати з іншими тваринами і навіть забував поїсти. А коли відвідувачі забирали у нього з перед очей смартфон, починав нервувати та навіть бити у скло. Коротше, залежність від смартфонів річ серйозна. І, як виявилось, Не тільки люди можуть від неї страждати. Так, погоджуюсь, зі сторони ця мавпа виглядає доволі забавно, бо для нас, людей, дико спостерігати за тим, як тварина залипає у смартфон. Але справа у тім, що я знаю у реальному житті багато людей, які поводять себе не краще за мавпу, коли у них забираєш смартфон. Тож щиро раджу кожному з вас обмежувати час, проведений перед екраном, ну, щоб не ставати на один рівень з шимпанзе. І тільки якщо це не йде мова про наш YouTube канал Andro News. От, подивіться це відео, ну і ще можете парочку наших відосів глянути, і все, після цього вимикаєте і йдіть гуляти на вулиці. Інша новина з того ж Китаю навпаки змушує людей не розлучатися зі смартфоном, навіть у вбиральні. У деяких громадських туалетах папір зробили платним, і щоб скористатись послугою, треба або відсканувати QR-код та заплатити пів юаня, або подивитись рекламку, щоб ваша дупця була чистою. Можливо, ось для чого будують дуже корисні розумні окуляри від Мета. Якщо ваш смартфон лежить у кишені спущених штанів і діставати його звідти незручно, ви можете відсканувати QR-код за допомогою вбудованої камери в ваші окуляри. От і подивитися рекламку у доповненій реальності. От таке майбутнє на нас чекає. Подобається? Друзі, щиро дякую за перегляд. У мене на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні випуски. І беріть участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra. Слухаємо звернення від військових. Усі необхідні реквізити ви, як завжди, зможете знайти в описі під відео.
Вітаю вас, шановне панство Andro News. Ми бійці 122-ї бригади. Просимо вас допомогти у зборі на авто для мобільності та виконання наших завдань. Це те, що саме нам необхідно на даний момент на фронті. Заздалегідь вдячні вам. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!